Универсальная техника, может даже простоять 30 лет не работавший, накидать дрова и поехать.
Сергій Халімон 20 років працює у локомотивному депо «Сновськ». Це підприємство спеціалізується, зокрема, на обслуговуванні та відновленні паротягів. І воно найбільше в Україні. За останні 2 роки це третій паровоз, який реставрує депо. Четвертий чекає своєї черги у сусідньому ангарі.
Это не обычный паровоз, их на Украине два. Если брать Украину, так еще в Латвии есть, там в Белоруссии.
За інформацією Укрзалізниці, на ходу таких паротягів у світі залишилося до семи. Паровози серії ГР виготовляли в Німеччині. Їх постачали до країн колишнього Радянського Союзу як репарацію після Другої світової війни. З російської назва серії ГР розшифровується як «німецький репараційний». Цей 336-й був виготовлений у 1951 році. 69 років тому він відкривав вузькоколійку Київської дитячої залізниці і досі тут працює.
Изначально планировалось, что он несколько раз его проедет на детской дороге, и его поставят там как памятник, и он будет стоять. Но потом решили, что надо, чтобы он работал. И вот поэтому приходится его ремонтировать и восстанавливать, и опять запускать в работу.
ГР-336 працює на дровах. Разом із тендером, спеціальним причепом для них, його довжина сягає 12 метрів, а вага – 26,5 тонн. Щоб доправити паротяг зі столиці до Сновська, витратили понад 15 годин. На ремонт до цього локомотивного депо ГР-336 відправили вчетверте. Останній раз капітально його лагодили 16 років тому.
Он уже доходил до того случая, что надо ему полностью делать капитальный ремонт котла, потому что трубы уже тоже все погнили. Надо замену труб сделать полностью, обточку колесных пар, потому что колеса тоже на пределе уже износились. И остальную мелочевку, ходовую, также обшиву надо менять полностью, ну и все остальные косметические покрасочные ремонты.
Найбільші труднощі, говорить слюсар В'ячеслав Борщ, знайти запчастини для паротягів. Інколи їх знімають зі старих неробочих локомотивів. Їх тут називають донорами. Частіше виготовляють самі.
Сложность в том, что они выпускались не у нас, а выпускались в Германии. Поэтому запасные части иногда приходится изготавливать кустарным способом на своем предприятии.
Паротяг – специфічна машина. Кваліфікованих кадрів, які розуміються на їх роботі, бракує, розповідає В'ячеслав Борщ. Тому він, слюсар за професією, інструктує молодих машиністів, як керувати. А майстрів з ремонту навчають прямо на виробництві, передаючи власний досвід.
На паровозе работает все от пара. Здесь ничего нету, ни электрики никакой, ни Механизмов, ничего, все работает от пара. То есть, начиная от света, свет добывает турбина, которая крутится за счет пара, и освещение, так как буферных фонарей, освещение кабины, все за счет пара производится.
Завершити ремонт ГР-336 планують у травні. Тоді він повернеться на столичну дитячу залізницю. Анастасія Лоза, Олександр Поліщук. Новини на Суспільному.